Почну з всеукраїнського рівня. Виділяють певні нюанси, скажімо, це можливо використання адмінресурсу як такого чорного варіанту чорного піару, це класичні маніпуляції, про йде мова про, про джинсу, йде мова про те, про використання бюджетних певних медіа з певними нюансами. Це може бути, знову ж таки, двійники в списках, ну і чорний піар, як такий чорний піар, коли ми маємо певні матеріали, які компрометують або дають певну негативну інформацію про кандидата, яка не відповідає дійсності в такому контексті. Якщо говорити про всеукраїнський масштаб, то в тринадцяти місцях, скажімо так, це є певні регіони, певні, певні міста, зафіксовані факти тиску з, з боку владних органів на кандидатів. Це відкриття кримінальних справ, це певні перевірки податкової міліції, податкових служб, певні правоохоронні, інші органи приходять, перевіряють діяльність підприємств або організацій, якими керують потенційні кандидати на пост міського голови і так далі. Якщо ми говоримо про Чернігів, то на, тут у нас, дякую Богу, немає таких великих прецедентів, коли за рахунок певних кримінальних справ або інших способів та намагаються моделювати ситуацію. Я думаю, що це є позитивний момент. Також не зафіксовано якихось значних фактів використання адмінресурсу взагалі, якщо не брати, там, скажімо, певні нюанси, які є всеукраїнського масштабу. Якщо приходить до питань використання джинси, я думаю, не треба повторитись. Колеги розповідали і навіть номінували певну нагороду за, за джинсу в, в пресі, тому думаю, що ми всі розуміємо, наскільки це питання актуальне. Про використання бюджетних видань з певними обмеженнями також можна говорити лише з певними примітками, тому що таких підтверджених фактів немає. Важко буде прослідкувати, яким чином друкуються бюлетені, в якій кількості, і тим більше, що дійсно низький рівень собівартості або цих коштів, які були виділені на, на, на бюлетні, не, не дає змоги зробити їх там з певним контролем. Тобто не будуть кольорові, але тих ступенів захисту, які були там, скажімо, під час централізованого друку, таких не буде. Це також може бути використано негативно. І інший момент, який негативно може повпливати, це те, що кандидати, які балотуються, можуть бути зняті там за, навіть за двадцять дві години до початку дня голосування. Це досить негативний факт, і ми бачимо, що в, в Чернігові вже є прецеденти, коли є можливість, формальна можливість зняти одного з кандидатів. Ми знаємо, що кандидат на посаду міського голови Микола Михалевич отримав два попередження Два попередження і одна заява, де порушення було визнано, але попередження не було винесено. Тобто, таким чином ми бачимо, що існують легальні підстави. Дійсно, це буде, я так розумію, що питання оскаржуватись в судовому порядку. Є окремі, окремі порушення, які, в принципі, і стосуються і фінансування, коли, скажімо, був визначений один банк для відкриття рахунків, але не всі представництва цього банку є в, там, в районах, де також це має бути, і це певним чином затримало процес відкриття рахунків, а ми розуміємо, що продукція має вже бути там, скажімо, з цього, з цього рахунку, продукція має готуватися і з цього рахунку мати, мають йти кошти, і в цьому контексті це також є вже певним чином затримання процесу, можливо, негативне впливання і так, і так далі. Є факти порушення, коли є підробка документів. Ми щойно отримали сьогодні з одного з сіл, сел міста Ріпкинського району заяву, де вказано, що є факти підробки документів комісії і де є там, скажімо, певні моменти фальшування. Ці, ця, ця заява буде передана до правоохоронних органів, і ми будемо далі відслідковувати таким чином проходити.